Між шостим і сьомим ребром надріз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Надрізали. І на передостаннім. Надрізали. Потім прорізаємо отут. Оп. І вниз. Прорізаємо ребра. Прорізали. Тепер між цим і цим ребром прорізаємо тут. І тепер прорізаємо вверху. Є. Беремо ніж. Перший проріз звідси. Є. І тут. Опа! І маємо яловичий відруб. З того боку портерхаус. А з цього боку рібай.